Друзья, всім привіт! Сьогодні я починаю свою нову подорож майже з того самого місця, де і минулого разу закінчив. І ось, як бачите, зустрічає мене, от я не знаю, чи той самий заєць, чи вже другий. Відстань трошки така далековата від нього. Ось дивіться, яка. Ось, бачите? Трохи сфокусується зараз камера. Тепер я його потеряв. О, вон він. Бачите, такий сірий вухастик. Мені цікаво, що цього разу я можу зустріти, крім зайця. Можливо, косулю, можливо, кабана дикого або лисицю. Ну, фазани це у нас така рідкість, як горобці на кожному кроці. В принципі, так само, як і зайці. Так як в нас зараз, ну, міграція тварин пішла, і дуже багато тварин іммігрували з півдня, з Херсонщини до нас на Миколаївщину. Тому зараз дуже, ну, дуже багато їх. Тут вони зупинилися і розмножаються. А заєць, дивіться, не маленький, я вам сказав би. Тако.
Цікаво, як я до нього можу підійти чи не зможу підійти близько. Зараз провірю. Не встиг я до нього підійти близько, він пострибав далі. Ну, хай собі стрибає, ми поїдемо. Подивимося, може, щось ще зустрінемо на нашому шляху. Але зайців, як бачите, у нас предостатньо. І дивіться, зайчик який гарний. Такий вухастик. По дорозі зустрів тільки що ще два таких. Можливо, його родичі. А воно, як видно, далі ще один біжить ззаді. Воно видно. Бачите? Тільки відвернувся від того, що спереді, ззаді ще один біжить. Отак от. Тому їх дуже тут багато, дуже. Я б сказав би, предостатньо. А ось вам і третій вухастик побіжав. Буквально, ну, мабуть, метрів 15 від'їхав від першого. Ззаду побачив ще одного. І це вже третій. Їх тут дуже-дуже багато. А тепер цікаво, чи зможу я до цього підійти. А, ну, мабуть, не зможу. Там щось таке цікаве. Таке щось, наче якийсь кабан побіжав. Цікаво, наскільки близько я до цього підійду зайчика. Це вже третій зайчик. Зараз попробую до нього підійти. Їх тут дуже-дуже багато. Мабуть, побачив мене. Бо дивиться в мою сторону, до речі, о, бачите? Тікає, тікає. Мабуть, його і не дожену. Хай собі біжить. Можливо, зараз попереду ще там когось зустрінемо. Але от цікаво, це вже третій заєць на моєму шляху, як воно видно було вам. Одного побачив першого Буквально тільки що поперед цього. Потім ззаду біг ще один заєць. Це не враховуючи тих двох, що я не засняв на камеру. І це вже третій. От такі от у нас цікава така природа. Мені цікаво за ними понаблюдати. Хоч прості тваринки, але все одно цікаво. Отак от, бачите. Мені там задавали під попереднім відео, хто це спалив. Ну, якби знати, хто це спалив, мабуть би привели б його чи притягнули б його до відповідальності за ці дії. Але так як видно, і чи це спалено руками людини, чи це спалено природою, на жаль, не зрозуміло. Так. Поїхали далі. Ось ще цікаво мені понаблюдати за дикими орлами. У нас їх називають шуліка, кобчики. Такий цікавий птах. Полює в основному на зайців, на курей, на голубів, на мишей, на усіх. Отак от. Попереднє моє відео завершилось ось саме на цій локації. Тут, як бачите, дуже багато банок з-під гречаної каші. Ну і далі ми підемо ось туди. О, бачите? А фазанів тут, до речі, дуже багато. Прямо дуже. Я тільки що наткнувся на одного фазана в себе на огороді. Бачите? Вони всі тут ночують на деревах. До речі, можливо, навіть десь в цих кущах ще один. Тому що загалом вони на деревах не одні. Тому зараз подивимося далі, що там у нас далі буде зустрічатись. Стрьомно, звісно, якщо нарватися можна на тих самих кабанів або лисиць.
І тут в кущах воно ще все шурудить і таке все. Начебто то, чи то хтось біжить, чи то птички, чи ті самі фазани. Ось. Але цікаво, я вам скажу, так цікаво. Так, вернуся за своїм транспортом і поїдемо далі. Ось в тому направленні. Заїхав я в тупік. Далі немає проїзду. О, бачите, одні фазани воно тікають. У мене таке перечуття, що там по ту сторону кущів чи то косуля, чи то кабан. Ну, то не пролетів навіть по звуку навіть не фазан. Того що ламало гілки. Такий тупот був. Ось тільки що видно було, почутно було по звуку, що полетів, мабуть, фазан. А то, може, то дійсно якась косуля була або кабан дикий. Ну, заїхав я сюди в тупік, далеко не проїхав. Як видно, що стежка ця йде до гори отако, вгору піднялася. Але я так розумію, що, мабуть, цю стежку натоптали самі тваринки. Можливо, і таке. Того, що вона ось, бачите, ось і так далі туди пішла. От воно видно. Так і пішла туди далі. Зараз приїдемо, подивимось. Мені цікаво. Можливо, хтось скаже, що що там цікавого слідкувати за зайцями, за фазанами. Але коли вони в дикій природі, і от особливо мені цікаво понаблюдати за ними зі сторони, як вони себе ведуть, як вони граються, як вони, ну, взагалі все те, що вони роблять, все цікаво понаблюдати за ними. Тому мені такий формат відео цікавий і, можливо, я бачу, ще деяким моїм глядачам теж цікаво подивитись.
Ось як видно, тут ще хтось щось риє. Мабуть, якусь норку собі, може, лисиця рила, можливо, заєць. А я піднімаюсь далі. Подивлюся, що там. Сонечко у нас вже зайшло. Не буде нас сліпити. Ось таке от у нас. Зараз фокусується от. Видно, он, бачите. Ну, така от природа. Я, до речі, там внизу. Там дорога йде. Я там внизу. Це я піднявся зараз до верху, щоб подивитися зверху цікавіше. Ось так. Поїдемо далі. Ось, друзі, попереду нас зустрічає ще один заєць. Мабуть, вже четвертий. Бачите, на дорозі сидить і не боїться нічого. Мабуть, нас чекає. Можливо, думає, що йому привіз відео. Скинув вже на флешку. Ну, я зараз догоню його, скажу, що вже на Ютубі є перше відео, так що хай подивиться, можливо, він там і є. Отако. А ми зараз поїдемо по цій дорозі. Вон до тої посадки. Можливо, там щось цікаве, тому що в цих краях дуже багато, ну, зайців це вже понятно, дуже багато, але є і косулі. І он вам хочу показати, гляньте, яка дійсно гарна луна. Зараз я приближу. Знімаю я це не на телефон, на відеокамеру. Тому, ну, я не знаю, можливо, якийсь і є телефон, який, ну, дуже близько знімає, але ні один телефон не зрівняється з цією камерою. Ну, взагалі з камерою. Тому що камера передає чіткість і, ну, і приближає дуже близько, тому і то це не на все. Але на все, коли вона трошки вище підніметься, тому що мішають провода. А зараз ми поїдемо далі. Друзі, косулі. Ось бачите, що я вам і казав, що тут є косулі, бачите? Нарешті я натрапив на таких гарних тварин. Блін, мене аж емоції переповняють. Чесно, їх дві. І зараз я вам покажу. Десь вона ще побігла, одна косуля. О, ну воно стоїть ще одна косуля, дивіться. Мене емоції переповняють, чесно я вам скажу. Тому що дві косулі підряд.
Ось. Що я вам і говорив. Буквально, ну, може, метр від'їхав від того, ну, місця, де я зайця знімав. І вже натрапив на косуль, дивіться, які вони гарні. Дійсно гарні. А як вони по полю бігли. Одна зараз, де ми її піймаємо. Можливо, десь я вже потеряв її. Ну, оцю одну косулю. Ось її видно. Реально дуже переповняють мене емоції за те, що я косуль побачив, зустрів. І ось зараз, дивіться, вже піднялася луна, як високо. Яка гарна, красива. Ну, дійсно красиво. І на цьому полі воно стоїть косуля. Мені вдалося на них натрапити. Їх було дві. Одна побігла спереду десь, а друга стоїть, так вона і не шевелиться. От через те я і люблю знімати подобні відео і робити, як то кажуть, такий контент. Можливо, ще комусь зайде. Зараз я попробую під'їхати ближче, але не до цієї косулі, щоб її не злякати, а до тієї, що побігла наперед. А от де вона? Ось таке от діло. Вон одна косуля вже побіжала, а друга ось в даний момент на відео показую вам. Тому мені цікаво, от. Бачите, на полі її не геть видно, тому що поле рябе. І я зайшов от в цю балку. Якщо чесно сказати, в цій балці перший раз. Зараз я поїду туди далі. І, можливо, на цьому відео буде завершуватись. Тому, якщо вам буде цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте свої запитання. Ну, а я точніше поїду далі для вас знімати цікаві відео. Можливо, тепер в мене буде відео не тільки про нутрій, але й про дику природу, точніше, які тваринки у нас в Миколаївській області існують. От бачите.
А вона собі поскакала. Да, я би хотів би до неї ближче підійти, але, на жаль, це не вдасться, тому що це не заєць. І вона дуже-дуже, як би це сказати, дуже спритка. Ну, цей раз мені вдалося побачити косуль. Вони в цій місцевості живуть. Це їхній дім. Що ж, друзі, на цій ноті я буду завершувати своє відео. Так сказати, почав зайцями і ось завершую зараз зайцями. Ну, бачите, впереді пробігає ще один заєць. Тому їх тут дуже-дуже-дуже багато. Вон там спереді видно побіжала ще одна косуля. Але, мабуть, її не буде видно. А ні, видно, дивіться, бачите? Вон вона бігає. Молоденька така. Тому я наступного разу обов'язково приїду на цю локацію і проїдемось по цій локації. Можливо, наступного разу мені вдасться засняти не тільки косуль, але й диких кабанів. Тож, друзі, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, задавайте свої запитання, ставте лайки. Усім мирного неба та усім успіхів. А я повертаюсь додому. До зустрічі з косулями мене десь, ну, мабуть, кілометр відділяє. А от до зустрічі з дикими кабанами всього-навсього 15 хвилин. Тому якось так.